Вітаю, друзі! Про цифрову валюту. Цифрова валюта Центрального банку або CBDC Central Bank Digital Currency – це нова форма грошей, що існує лише в цифровій формі. Замість того, щоб друкувати паперові гроші, Центральний банк випускає широко доступні цифрові монети, криптовалюту або коїни, щоб спростити цифрові транзакції, трансфери. А я вже і раніше говорив, що все, що спрощує ділові стосунки між людьми, приймається, поширюється і вкорінюється. Зусилля по впровадженню цифрових платіжних систем і грошей спричинені різними причинами. Наприклад, COVID-19, зміщення звичок в оплаті в бік безконтактних розрахунків та зростання електронної комерції у зв'язку з карантинними обмеженнями, а ще можливість купувати без кордонів 24/7. Сучасні цифрові технології дозволили приватним комерційним структурам імітувати свою валюту, в першу чергу як клубні гроші і спекулятивні інструменти. Криптовалюти, розвинуті неформальними спільнотами, неабияк стурбували уряди всіх країн світу. У відповідь на це уряди 87 країн, які репрезентують 90% світового ВВП, зараз досліджують цифрові валюти, а 9 з них наповну запустили цифрові гроші і платіжну систему, якою володіє держава в особі Центрального банку. Ця валюта може розвиватися двома способами – централізованим і децентралізованим. Централізований передбачає, що трансакції записуються у бухгалтерських книгах, якими управляє держава, що також забезпечує сервіси, звернені на користувача. У децентралізованому підході Центральний банк встановлює правила і вимоги для розрахунку оперування цією валютою. Інформація про трансакції записується користувачами та або фінансовими посередниками. Впливи і наслідки від цієї інновації залежать від обраного шляху впровадження. Конвенційні, тобто звичайні, безготівкові і готівкові гроші вимагають багато посередників в платіжному ланцюгу розрахунків, внаслідок чого є менш ефективний і менш безпечний платіжний досвід. Цифрова валюта може знайти рішення цих проблем, знайшовши більш ефективну і безпечну, швидку і суверенну форму платіжного процесу.
Європейський Центробанк після дослідження можливостей і сценарію цифрового євро, а також консультацій з зацікавленими сторонами вирішив запустити цей процес CBDC, почавши з фази дослідження, яка тривала з жовтня 2021 до жовтня 2023 року. Позитивні передбачувані наслідки захисту даних – це компроміс інтересів громадянина і держави. Уряд має свої проблеми, а ми маємо свої. Приватність – це найважливіша вимога громадян до цього проекту. Всі ми зацікавлені у приватності. Ми потребуємо більше контролю над своїми персональними даними і безпекою. Розробка передбачає посилення захисту персональних даних, особливо платника, забезпечення контролю платника над своїми персональними даними, покращена можливість анонімності в платіжному процесі. Аудит дозволено тільки в окремих передбачених законом випадках. Відмивання, тероризм, ухилення від сплати податків в цій системі унеможливлюються. Негативні передбачувані наслідки захисту даних такі: концентрація даних в руках Центрального банку держав, ризики для приватності громадян. Поганий дизайн проекту може загрожувати приватності, наприклад, розкриваються делікатні аспекти особи. Дані можуть використовуватися для кредитної оцінки і ініціативи перехресних продажів. Недостатній рівень безпеки може призвести до втрати довіри користувачів. На сьогоднішній день 9 країн вже запустили цей проект. Росія планує запустити 23-24. Україна запровадила пілотний проект. Багами запущено в рітейл. Ямайка запущено, Антігуа, Барбуда, Багами, Монсеррат, Східно-Карибський центральний банк. В цих країнах проекти вже працюють. Пілотні запуски в 17 країнах: Україна, Саудівська Аравія, Гана, ПАР, Арабські Емірати, Іран, Швеція, Австралія, Індія, Китай, Казахстан, Таїланд. Розробляє CBDC систему Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, Британія, Туніс, Туреччина, Швейцарія і Норвегія, США, Канада, Бразилія. Проводили дослідження Чеська Республіка, Угорщина, Білорусь, Грузія, Азербайджан, Пакистан, Марокко, Мексика, Перу, Чехи відмовилися. Мексика планує на 25 рік впроваджувати цю систему. Шановні, якщо вам сподобався цей текст, а це не все, що ми знаємо про цифрові платіжні системи, далі буде. Якщо вам підходить ця інформація, поширюйте, ставте лайки, допомагайте поширювати український контекст і разом до заможності і щастя.